Я вітаю тебе на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Ласкаві і ввічливі слова». Кожна дитина любить, коли до неї звертаються ласкавими словами. А якими ласкавими словами називають тебе батьки? Дай відповідь на запитання. А які ласкаві слова вживаєш ти, звертаючись до своїх батьків? Батьки подарували тобі життя. З ними ти дізнаєшся, який чудовий світ навколо тебе. Батьки допомагають долати труднощі, вони щиро радіють твоїм успіхам. Важливо не лише вимовляти ласкаві слова, а й виявляти любов і пошану до рідних. Найголовніше – піклуватися і допомагати одне одному. А зараз ми з тобою дізнаємося, що ж це за такі слова, ввічливі слова. Спочатку звернемося до словничка і дізнаємося, що ж таке ввічливость. Це дотримання правил етикету. А ввічливі слова – це слова, за допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Пропоную тобі послухати віршик «Ввічливі слова». Говоримо зранку – доброго ранку. Вітаємось удень – добрий день. Кажемо надвечір – добрий вечір. Бажаємо на ніч – на добраніч. А ми потрапили на галявину ввічливих слів. Давай дізнаємося, що це за слова. Добрий день. До побачення. Будь ласка. Вибачте. Дякую. Щоб із тобою було приємно спілкуватися, вживай у розмові слова ввічливості. А зараз роздивись уважно малюнки і скажи, у яких випадках уживають слова вітання, прохання, вибачення та подяки. Роздивись уважно. Два хлопчика зустрілися. Як ти думаєш, які слова вони використовують? Звичайно, слова вітання.
А на цьому малюночку ми бачимо, що у шафі на верхній полиці лежить м'ячик, і хлопчик достати не може. Як ти думаєш, які слова вживає хлопчик, щоб тато допоміг йому дістати м'ячик? Звичайно, слова прохання. А тут трапилась біда. У дівчинки впало морозиво, і, мабуть, хлопчик ненавмисно штовхнув дівчинку, і морозиво випало. Як ти думаєш, які слова вживає хлопчик? Слова вибачення. Подивись, які задоволені діти. У хлопчика є два морозива, і він одне морозиво пропонує дівчинки. Як ти думаєш, які слова скаже дівчинка? Вірно, слова подяки. Пропоную відгадати загадки про слова ввічливості. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем «Добрий ранок». Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «Дякую». Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу поможи, будь ласка. Мовчки Коля одягався, вдруга досить вже гулять. І забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі, он за шафою сидить. Що сказати треба? Вибачте. Щоб із вами не траплялись ось такі дива. Діти, ви не забувайте чарівні слова. А я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!